Сьогоднішня наша тема називається «Заклик до нерішучих». Така сьогодні незвичайна тема, тому що в цій темі буде багато різних запитань, які нам треба поставити самим собі. Як ви думаєте, думаєте, чи є відповідальність на людях, які знають якусь інформацію? Є, так? Як кажуть, чим більше ми знаємо, тим більше відповідальності, так? Е, і коли Елен Уайт в свій час відкривала народу Божому вістку про здоров'я, тоді ще цього ніхто не знав. І тоді наука не була так розвинена, наука не доказувала цього всього, що Елен Уайт говорила. Наука вже зараз це доводить, так, дослідженнями, медицина. А в ті часи просто були слова Елен Уайт, і людям треба було прийняти, повірити і жити так, як вона рекомендувала. Хоча наукові дані ще про це не говорили, про здоровий спосіб життя. І вона говорила, що ця вістка була дана в церкві адвентистів сьомого дня в той час, і вона хотіла донести до людей відповідальність, що вони знають цю вістку здоров'я і вони мають її використовувати і жити нею, тому що Бог свій народ завжди, ну, виділяє, він освячує свій народ і хоче, щоб його народ був досконалим, найкращим, прикладом для інших людей, які не знають Бога. Ви згодні з цим? Тому вона до церкви писала ось це, що ми сьогодні прочитаємо. Хочеться, щоб ви це зрозуміли, що вона виділяла особливо Божий народ і хотіла, і Бог хотів, щоб Божі діти були здоровими. І це добре, це нормально і це правильно, так? І вона, але, на жаль, історія Божого народу заплямована недотриманням здорових принципів. Вона дуже засмучувалася, коли люди не прислухалися до цих істин, коли люди не хотіли жити за тим, що вона рекомендувала, які, що Бог через неї відкривав людям. У реформі здоров'я мало місце постійне відступництво. І в результаті Бог був знеславлений через великий брак духовності. Ми з вами говорили про те, що фізичне, від фізичного здоров'я залежить духовне здоров'я, так? І так як люди не хотіли дотримуватися здорових принципів, їхня духовність також страждала, і вони відходили від Бога. Тому що хворий розум не може сприймати Слово Боже так, як належне. Були створені перешкоди, які ніколи не з'явилися б, якби Божий народ ходив у світлі. Ось Господь хотів, щоб люди йшли за світлом, так, а не в темряву. Щоб він, тому що ті знання, які Бог відкривав, це не наче світло, так? І Богу хотілося б, щоб люди за ним ішли, а не йшли в протилежний бік в темряву. І Тут цікаві декілька запитань для кожного з нас. Кожен з нас має поставити сам собі особисто, тому що це наші особисті, ці, відповідь на ці питання покаже наше особисте відношення до вістки здоров'я. Так? Невже ми, маючи такі великі можливості, допустимо, щоб люди світу випереджали нас у реформі здоров'я? Невже ми будемо знецінювати наш розум і нехтувати своїми талантами, практикуючи неправильне харчування? Невже порушуватимемо святий Божий закон егоїстичними ділами? Кожен для себе може відповісти, так, чи буде він це робити, чи ні. Невже ми, не, ми будемо провадити життя настільки неподібне до християнського, що наш Спаситель соромитиметься називати нас братами? Дуже серйозне запитання, тому що дійсно Бог хотів, щоб його народ, який називає себе християнами, щоб він був, мав інший спосіб життя, не такий, як ведуть інші люди, тому що своєму народу було відкрито багато. Невже наша непослідовність стане приказкою? Дуже часто про віруючих можуть казати, от вони знають там щось і не роблять. І з цього насміхаються люди. І це стає таким анекдотом, приказкою серед невіруючих, що, що віруючі так тільки говорять і не роблять. І тому що часто дуже за віруючими людьми дуже спостерігають і е, дивляться, чи відповідають їхні слова їхнім ділам. Тому е, дуже не хотілося би, щоб говорили е, недобре про Божий народ. І тому про Божий народ завжди несе таку відповідальність перед світом за ті знання, які він знає. Е, дуже важливі запитання. Чи не краще нам звершувати медичну місіонерську працю, практичне Євангеліє, живучи так, аби Божий мир міг панувати в наших серцях? Невже ми не усунемо кожний камінь спотикання з-під ніг невіруючих, завжди пам'ятаючи, що очікують від людей, які сповідують християнство? Набагато краще відмовитися від імені християнина, аніж визнавати себе таким і водночас потурати забаганкам, які зміцнюють порочні пристрасті. Ми знаємо, що Ісус Христос навчав людей обмежувати якісь свої гріховні бажання і йти за духовними порадами Господа, так? І людина, яка послідовник Христа, вона має робити те, що говорив Христос, правда? Так. А якщо людина не виконує Божі настанови і живе тільки заради своїх гріховних бажань, там, щось поїсти, випити чи щось ще зробити, так, те, що вона хоче, але те, що протирічить Слову Божому, то Говориться про те, що краще відмовитись від імені християнина, щоб не нести на собі ім'я християнина і, і разом з тим паралельно чинити недобрі речі стосовно свого здоров'я або інших, в інших питаннях. Тому ось так досить кардинальна, так? Досить кардинальна така фраза: або ти християнин і ведеш себе відповідно, або ти не, хри... не називай себе християнином. І це дуже серйозно для людей, які дійсно хочуть відповідати імені християнина. Бог закликає кожного члена церкви беззастережно присвятити своє життя на служіння Господнє. Він закликає до рішучої зміни. Усе творіння стогне під прокляттям, буде, і буде стогнати під прокляттям, поки ми будемо йти за нашими гріховними бажаннями, так, і не зупиняти їх. Важливий урок. Божий народ має перебувати в такому стані, щоб зростати в благодаті, освячуючи істиною тіло, душу і дух. Ось такий стан зростання в благодаті повинен бути в нас. І не тільки в духовному, коли ми читаємо Біблію і молимося, так? А і в фізичному, тому що говориться про тіло, бачите, так? Щоб і в фізичному е, плані ми зростали, покращували своє здоров'я, покращували свій спосіб життя і рухалися кожен день до е, чогось корисного і правильного. Звільнившись від усякого руйнівного потурання, Божі діти матимуть більш ясне уявлення щодо справжньої побожності. Е, у релігійному житті відбудеться чудова зміна. Зміни е, відбуваються в духовності, коли ми вміємо керувати своїми бажаннями, хочу, не хочу, потрібно, не потрібно, так? Коли ми щось обираємо в своєму житті кожного дня, щоб ми включали розум і е, розуміли, е, що будь-який наш вибір кожного дня веде до якихось наслідків. Якщо ми будемо більш контролювати свої бажання, то і в релігійному, духовному житті ми будемо зростати і ставати кращими, тому що, знову ж таки, ми говоримо, що все дуже-дуже пов'язано. Ось така в нас цікава тема сьогодні для роздумів, так? Є над чим подумати.